Вітання, адвокат Veronika Kotova на зв'язку. Хочу сьогодні поговорити про проблематику захист прав ай ті-спеціалістів в сфері мобілізації і Т Ц К. Майже з першого дня, коли ми почали практикувати в сфері Т Ц К та мобілізації, як юристи, до нас посипались запити від працівників, ай ті-спеціалістів. Зазвичай те, що ми спостерігаємо в ай ті-компаніях, повний хаос з забезпеченням захисту цих прав, і керівництво максимум укладає договір зі стороннім адвокатом, який часто взагалі не спеціалізується на таких послугах і формально їх надає, чи взагалі каже, що, шановні, вирішуйте свої питання самостійно. Чому не організовується системний захист ай ті-спеціалістів і їх підтримка системна в сфері Т Ц К та мобілізації? По нашим спостереженням є декілька причин. Бувають такі кейси, де замовники послуг є іноземці, вони взагалі не розуміють, що відбувається. Бувають випадки, коли власники ай ті-компанії – це українці, але вони проживають за кордоном і не можуть оцінити важливість цієї послуги і недооцінюють те, що проблеми в сфері Т Ц К та мобілізації можуть позбавити цінного, позбавити компанію цінного працівника, який буде мобілізований, і відповідно встануть проекти на мільйони доларів, ну, чи на значні суми. Є ай ті-компанії, які зареєстровані в Дія Сіті і, відповідно, мають можливість бронювати своїх працівників, і на цьому власники компанії вважають, що вони свою місію виконали, вони забронювали працівників, і на цьому все. Часто ми стикаємося, що виникають супутні проблеми. Людина заброньована, але в неї розшук чи розшук її неможливо забронювати. Юристи зазвичай, які працюють в штаті ай ті-компаній, вони спеціалізуються вузько саме на ай ті-праві, на ай ті-договорах, але рідко залучаються і рідко вивчають саме законодавство в сфері Т Ц К та мобілізації. Ми дійсно спостерігаємо досі велику проблему в практикуючих реально адвокатах і юристах в сфері Т Ц К та мобілізації. До нас звертаються глобальні компанії, в тому числі ай ті-компанії, які працюють по всій території України, абсолютно з різних міст. І те, що ми бачимо, це зазвичай роблять самі працівники, ай ті-спеціалісти самостійно. Вони нас знаходять по рекомендаціям, зазвичай їх колег, також ай ті-спеціалістів, яким ми допомогли, і звертаються до нас за допомогою практичною.
Це бажано, звісно, робити системно, як ми робимо по іншим напрямам бізнесу. Ми аналізуємо пул працівників, їх кейси, надаємо глобальні поради і далі підтримуємо питання по Т Ц К і мобілізації, знижуємо ризики бізнесу. Також стикаємось з проблематикою, коли в ай ті-компаніях не ведеться військовий облік, кадрова служба взагалі не консультує працівників щодо проблем в їх військово-облікових документах. На рівні керівників ай ті-компаній не проходжені вчасно В Л К, вони досі є, наприклад, обмежено придатними і, незважаючи на бронювання, виникають розшуки, що обмежує пересування цього спеціаліста, він має вирішувати ці питання. Тобто підтримки зазвичай немає від спеціалістів внутрішніх, а зовнішні спеціалісти, яких залучають, чи не досить компетентні в цій сфері, чи взагалі відсутні. Який висновок, друзі, можна зробити? Бізнес стикається з великою проблемою, питаннями Т Ц К і мобілізації щодо кожного працівника. Дуже часто відсутні кваліфіковані працівники в сфері військового обліку, кадрового обліку, і нема кому вчасно підказати працівнику навіть при наявному бронюванні, що в нього можуть бути порушення і подальші проблеми. Юридична підтримка бізнесу не здійснюється і згодом виникають проблеми, які можуть призвести навіть до втрати такого працівника, тобто його силової мобілізації. Цю роботу потрібно робити системно, регулярно, здійснювати консультації та роз'яснення працівникам. Залюбки надамо вам такі послуги і вже надаємо, в тому числі ай ті-спеціалістам. Звертайтесь, ми на зв'язку.